Привіт! Це знову я, Дмитрій. Хочу поділитися своїм досвідом щодо житла. Це питання мене дуже хвилювало ще до приїзду, де шукати, до кого звертатись, з ким я буду жити і тому подібне. Зайшовши на сайт Клагенфуртського університету, я знайшов розділ з інформацією про житло, де було вказано кілька гуртожитків, якщо я не помиляюсь, 3 або 4. Я подав заявку в усі ці гуртожитки, але, на жаль, вільних кімнат в більшості з них вже не було. Я почав ще більше хвилюватись, адже часу залишалось небагато. Але вже через кілька днів я отримав лист від одного з цих гуртожитків – гуртожитку «Конкордія». Цей лист мав позитивну відповідь. Мені підтвердили місце та надіслали всю необхідну інформацію щодо заїзду. Сам гуртожиток має все необхідне для комфорту життя студента. Є пральня, спільні зони для відпочинку, кімната з настільним тенісом, власна кухня і окремий душ. Конкордія розташована в 30 хвилинах від університету, але це взагалі не проблема. Навпаки, дорога до кампусу стала для мене особливою частиною дня. Коли йдеш пішки й озираєшся довкола, перед тобою відкриваються дивовижні краєвиди на гори, на природу, яка оточує. Це справді надихає та заспокоює. Підводячи підсумок, можу сказати, що житло краще шукати заздалегідь, бо в Клагенфурті не так багато варіантів, як у великих містах. Але навіть у такій ситуації знайти житло реально. Головне – не зволікати та бути активним.